Вітаю, я Ольга Журавель. В ефірі «Злочин і покарання» – телепроєкт, що допомагає. Невигадані ситуації, пошук рішень, поради експертів. До редакції програми звернулися пенсіонери з Дніпра та області з нагальним питанням. Їм не призначили субсидію. Як вважають заявники, незаконно. Хто винний і що робити? Ми розбиралися.
І оце ж опять немає ці 2 місяці. І сьогодні поштарка мені дзвонить, каже, прийшли списки, вас у списках немає.
Я вас очень прошу, якщо у вашій змозі є, допомогти мені, щоб, ну, повернули мені субсидію.
Нема діда – нема субсидії. Пенсіонерці з Китайгороду, що на Дніпропетровщині, після смерті чоловіка житлову субсидію вперше за довгі роки чомусь не нарахували. Жінка звернулася до журналістів з проханням допомогти їй розібратися, чому ж так вийшло. Подробиці у наступному сюжеті.
Проблема велика з субсидією. Я хочу, щоб помогли.
Галина Григорівна Хотінець протягом цілого життя звикла чесно жити і сумлінно працювати. Майже 40 років трудилася на свинофермі. Протягом 5 скликань була депутаткою. Тепер на пенсії десятиліття тяжкої праці далися взнаки.
Ноги воно ж в'яне, і оце дерев'яні, вони в мене ніколи не відходять. Вони в мене як наче, ну не мої вони наче. А що у резині проробити 37 років?
Німіють, да? Заборгованість за комунальні послуги для пенсіонерки табу. Жінка до такого не звикла. Та коли Галина Григорівна у лютому 2023-го вперше не отримала субсидію, це стало для неї серйозним викликом. Адже платити за газ і світло у будинку площею 79 квадратних метрів з невеликої пенсії не те, що важко, неможливо. Субсидія в розмірі близько 1500 гривень – не розкіш, а необхідність, зітхає пенсіонерка.
За грудень. У мене нагоріло 3088 нагоріло. Та плюс світ, та подача газу. І я заплатила 4180 гривень. А я пенсії получаю 4700. Що мені осталось для прожиття? На лікарство взагалі не попадає. Що подержала в руках гроші, я їх і віддала, бо мені платити треба. Та може так ще й не викручую, ще й позичу.
Власне, проблема з субсидією виникла, коли помер законний чоловік Галини Хотінець. У зв'язку з цим жінка пішла оформляти документи та поставила працівникам районного відділу пенсійного фонду цілком резонне запитання.
Як мені перевести, кажу, субсидію на себе, питаю ж її.
А вона каже, для цього нічого не треба, тільки, каже, справку принесіть, що ви одна осталася і приписані іменно там. Оскільки оце существує ця субсидія, я все время получала. Тоді у февралі місяці не дали субсидії. Килась і в марту не дали.
У Царичанському відділі пенсійного фонду Галині Григорівні пояснили, в документах неправильно вказано номер особового рахунку.
Угу. Так. Невірно вказали.
Так як же ж неправильно, я кажу, цей ліцевий счет з 22-го року, із червня місяця, цей ліцевий счет. І як могло це платили, платили, і тоді у февралі і марті не стало того ліцевого счета, який став другий. Справку я принесла, вони дали. Половину за жовтень дали 500 гривень, і за листопад не отримала я за декабрь і не отримала за январь. І немає на теперішній день. Хто це винуватий, я в цьому не знаю. Дуже важливо, щоб якби давали ж субсидії. Хоч би я оту субсидію притуляла до комунальних послуг, а з пенсії я ж уривала б, так лікарство собі купила.
Щоб допомогти жінці розібратися з питанням, ми направили листа до обласного пенсійного фонду. Там нам дали коментар по суті та підтвердили, плутанина вийшла через те, що під час звернення Галина Хотінець невірно вказала особовий рахунок одного з надавачів комунальних послуг.
Так як цей рахунок був невірно зазначений в заяві і був невірно внесений в підсистему звернення, тому, так як надавач не підтвердив, жінці не нарахувалося субсидія саме на ці послуги. Це було опалення та доставка газу.
Угу.
За січень 3,88, а за лютий 2760.
За газ, да? А за лютий трішки менше вийшло.
Дуже часто люди невірно зазначають свої особові рахунки та ЄДРПО надавачів підприємств послуг. Це за собою тягне невірний електронний обмін. Якщо невірний електронний обмін, не нарахували, бо не маємо права по законодавству.
У відділі контролю за наданням субсидій обласного пенсійного фонду радять до процедури подання заяв та декларацій ставитися дуже уважно.
Дуже ретельно перевіряти інформацію, що стосується їх персональних даних, особових рахунків, назв підприємств. І якщо невірно буде зазначена хоч одна цифра, людині не нарахують субсидії.
На щастя, для Галини Хотінець у нас хороші новини.
На зараз, після того, як жінка нам надала вірний особовий рахунок, було зроблено перерахунок, належні кошти отримано заявником.
Було письмо, що за 2 місяці, за февраль і март місяць вроді пообіцяли віддати 3300. Дякую вам велике за вашу помощь. І я це людина одинока і стара вже. Я вже нікуди не я звернулася до вас. І я дуже вдячна, що ви мені допомогли.
Бублик.
До редакції телепрограми «Злочин і покарання» зі схожою проблемою звернулася і родина з Дніпра. Люди скаржаться, не отримали субсидію через те, що їхні доходи неправильно порахували. Чи так це, ми розбиралися.
Я вас очень прошу, якщо у вашій змозі є, допомогти мені, щоб, ну, повернули мені субсидію.
Тетяна Легкова – пенсіонерка, має інвалідність. Під її опікою перебуває інша Тетяна, дівчина, яка втратила матір. Півроку тому молодша Тетяна закінчила виш, де отримувала підвищену стипендію. Зараз працює на підприємстві, поки що її заробітна платня досить скромна. Але субсидію родині не нарахували саме через велику стипендію, яку дівчина вже не отримує, стверджує Легкова. Абсурд!
Мені відмовили в субсидії, тому що моя донька отримала велику стипендію, коли вчилася. З липня 23-го року моя донька стала працювати. І принесли їм всі довідки, а вони вперлися в те, що у нее велика стипендія.
Родина, в якій, крім працюючої особи, двоє пенсіонери, отримувала субсидію протягом 10 років. Без неї коштів на оплату газу, світла та води у приватному будинку родині категорично не вистачає, скаржиться Тетяна Іванівна.
Наші гроші не вистачає. У нас, наприклад, виходить газу 2,5 тисячі, щоб оплатити газ. Свет сейчас, например, мы днем стараемся не включать много света. И получается на 900 гривен нагорело у нас это сам.
Скільки ви вже без субсидії?
З жовтня.
Без субсидії мрія Тетяни Гамзіної вступити до магістратури та продовжити навчання відкладається на невизначений строк.
Нам сказали, що нам відмовлено у субсидії, тому що у нас середньомісячний дохід на родину. Я кажу, як може бути таке? Я одна працююча людина у сім'ї. У мене зарплата 6400 гривень. Вони порахували стипендію, яку я отримувала, але вони не розуміють, що я її вже не отримую.
Чому ж родині не нарахували субсидію? При розрахунку субсидії, в залежності від звернення, враховується рівень доходів за попередній період, пояснюють в обласному пенсійному фонді.
Звернулися в січні 2024 року. Період доходів брався з 1 квітня по 30 вересня. І стипендію врахували саме по червень. Тобто все там було здійснено в межах чинного законодавства, але відповідно доходів обов'язковий платіж не перевищує загальну суму, яка потрібна, і житлова субсидія не вийшла.
Рекомендації для Тетяни – трохи почекати і подавати заяву на отримання субсидії знову. Таким чином, щоб стипендія, яка залишилася в минулому, на загальний дохід за період розрахунку не впливала.
Вони можуть подавати знову, буде застосовуватися інший період доходів. В якому місяці вони звернуться, від того буде залежить, який буде братися період доходів.
В обласному пенсійному фонді наголошують, мешканці територій, що потерпають від обстрілів, де відключене централізоване опалення та люди здебільшого користуються побутовими електроприладами, для отримання субсидії мають надати 3 акти.
Вони страждають і їм, щоб було трошки легше. Такі акти, якщо люди предоставляють нам, то ми можемо їм врахувати це як електроопалення і надати більшу субсидію. То для цього нам потрібно, щоб вони нам приносили акт обстеження, затверджений Мінсоцполітикою, і є установча форма, і також нам треба два акта для зовнішньої і внутрішньої будинкових систем. Ці акти надають самі надавачі по територіях.
З вами була програма «Злочин і покарання» – телепроєкт, що допомагає. Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. Якщо раптом ви або ваші знайомі стали жертвою беззаконня, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 067 636 10 95. Спробуємо допомогти і вам. Бережіть себе і до побачення.